Вітаю! Давайте перевіримо домашнє ваше завдання. Як ви розумієте, задачі трохи перекликаються, але ну, зрозуміло, що тему вже завершуємо, багато всього розв'язали. Тим не менш, готуємось до фінальних робіт, тому потрібно все ж таки ще потренуватися. І так, перша задача дуже проста. Дехто з вас вже про це відповідав мені, розповідав мені на заліку, але давайте перевіримо для всіх. 13.14. Світло переходить з повітря у воду. Як змінюється довжина хвилі світла? І ось тут можна, зрозуміло, просто написати відповідь, як ви це розповідали мені, коли усно відповідали. Але зараз я показую, як це можна в вигляді закону фізики показати. Якщо ми розуміємо, що при переході із одного середовища в інше частота не змінюється, то ми можемо записати формулу довжини хвилі через швидкість і частоту. І розуміємо, що для повітря це буде швидкість світла в повітрі, ну або в вакуумі, а для води це буде інша швидкість, яка буде в n раз менше, ніж швидкість світла в повітрі. Тому, якщо я бачу, що в мене швидкість світла на частоту це однакова величина, і вона дорівнює лямбда повітря, то я можу сказати, що лямбда в воді вона буде дорівнювати лямбда повітря поділити на n. Тобто ми бачимо, що в повітрі довжина хвилі в n разів більше, ніж в воді. Ну, тобто при переході з повітря в воду довжина хвилі зменшується, причому вона зменшується саме в n разів, де n – це показник заломлення середовища. Наступна задача, теж такого типу ми задач багато вже розв'язали, але у нас кожного разу трохи-трохи відрізняються. Зараз нас запитують, яким здаватиметься зелене листя рослин, освітлене червоним світлом. Ну, знов ми розуміємо, що ми бачимо зелене світло, якщо зелений колір, якщо відбиваються саме зелені промені. Але якщо у нас вже колір заданий, тобто він зелений, а ми освітлюємо іншим кольором, то будь-який інший колір він не буде відбиватися, він буде поглинатися. І тоді ми не будемо бачити окраску, ми будемо бачити чорний колір. Ну, не колір, а чорний. Коротше, буде здаватися нам чорним. Ось так, мабуть, правильно буде сказати. І так, зелене листя, воно відбиває тільки зелене світло. Якщо червоне світло, то воно буде поглинатися, і тому зелене листя при освітленні червоним світлом, вони будуть здаватися нам чорними.
Так, зелене листя при освітленні червоним будуть. Зараз я виправлю трохи. Мабуть, правильно, зелене листя при освітленні червоним світлом буде здаватися чорним. Зелене листя. Все. Добре. Скомпонувала. Тоді будемо рухатися далі до наступної задачі. Наступна задача у нас пов'язана з дифракційною ґраткою. Є ґратка, у якій 50 штрихів на 1 мм. Освітлюють білим світлом. Довжина хвиль в діапазоні від 400 до 780 нанометрів. Ми розуміємо, що це у нас фіолетовий, це червоний. Яка ширина спектра першого порядку на екрані, віддаленому від ґраток на 4 метри? Але бажано розуміти, що якщо ми кажемо про спектр першого порядку, то ми беремо тільки з одного боку, не відстань між спектрами. Такі задачі теж у нас будуть, мабуть, сьогодні. Але поки що ми розглядаємо саме ширину ось цього смужки. Тому давайте будемо дивитися, як це можемо розглядати. Ось у нас ґратка, ось у нас екран, ось у нас сюди відхиляються світла, але зрозуміло, що фіолетовий і червоний відхиляються по-різному, тому ми будемо бачити з вами ось таку смужку і ось ширину цієї смужки дельта Х ми будемо шукати. Тобто це буде у нас координата, условно кажучи, відстань від початку, від нульового максимуму для червоних і для фіолетових. І ми будемо шукати різницю між ними. Умова максимуму для дифракційної ґратки — це d синус фі равно k лямбда. Період ґратки ось цей d, це довжина, ну, тобто це 1 мм, і кількість штрихів, які приходяться на цей 1 мм. Тобто ми дивимось, яка довжина приходиться на один штрих. Для цього нам потрібно 1 мм поділити на ось ці 50 штрихів. Зрозуміло, що кут, який ми розглядаємо, він дуже малий, тому що це 4 метри в порівнянні там з міліметрами і таке інше, це дуже маленька. Ну, це 4 метри дуже велика, а 1 міліметр дуже маленька відстань. Тому можемо вважати сам по собі ось цей кут дуже маленьким, і синуси і тангенси таких кутів вони однакові. Ми можемо використати той факт, що це буде у нас катет протилежний до катета прилеглого, без урахування гіпотенузи. Ось таким чином тепер заміняємо умови максимуму. Замість d записали L на N, ось воно. Замість синуса фі записали x на L велика, ось воно у нас. К переписали, лямбда я б написала і t, і x, і t, тому що ми беремо окремо для фіолетового, окремо для червоного.
І записуємо звідси формулу для х, ось так вона виходить. А різниця між ось цими іксами, це у нас вже можна винести за дужки К, N, L і L велика, L маленька, і різниця лямбди у нас буде в дужках. Підставляємо числове значення і отримуємо приблизно 7,6 см. Ну, сподіваюся, що ви теж таку відповідь отримали. Бажано, щоб ви все ж таки робили рисунки для того, щоб можна було зрозуміти, що саме ви шукаєте. Ну, або вам потрібно буде дуже великий твір писати на тему, що тут має бути на рисунку. Сподіваюся, що простіше нарисувати цей рисунок. Добре, давайте будемо відпочивати.